Так, вашій увазі пропонуємо ось такий САДЖ, який включає в себе підвіску для вогню, сковороду, кришку сковороди і можна також чохол. Підвіска для вогню на ніжках товщиною 12 мм метал. Тут ось такі на сковороді з'ємні ручки. Ось так вони. Сковорода має товщину 4 мм, висота бортика 3 см. На кришку можна нанести ось такого плану гравіювання. Може бути як чорний метал, так і нержавійка. Сковорода ось доповнюється такими ніжками і лопаткою.